Hello, hello! Welcome to the channel. Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Have чи have got? В англійській мові використовується і have, і have got. До речі, коли ми говоримо про щось, що ми маємо, адже have означає мати, have, I have a pen, наприклад. Коли означає, що я щось маю, коли ми говоримо, що я щось маю, ми можемо використати і have, I have a pen, або I've got a pen. Це скорочення від I have got a pen. Тобто будьте сміливими, використовуйте їх, коли щось говорите, розповідаєте про те, що ви маєте. До речі, have – це більш формальне слово, воно використовується у формальному спілкуванні, на письмі, а have got або скорочено I've got, she's got, he's got, we've got використовується у неформальному спілкуванні. Та have чи have got використовується не тільки тоді, коли ми кажемо, що я щось маю у своїй власності, що би це не було. I have got a light, I have got a camera, I have got a computer, I have got a microphone, whatever. Anything that I have in my possession, this is mine. I have it. Or I have got it, I've got it. Та ще цікавіше буде дізнатися молоді зараз, що have і have got можуть використовуватися тоді, коли люди знаходяться у стосунках. Наприклад, молодий хлопець може прийти додому і сказати татові і мамі "I've got a girlfriend" або "I have a girlfriend". Так само молода дівчина може прийти додому і сказати своїм батькам "I've got a boyfriend". I have a boyfriend. Це одне і те саме. Тобто другий момент, коли може використовується have і have got чисто як синоніми, значення одинакове. Це тоді, коли ми говоримо про те, що ми знаходимося у стосунках. Але have і have got мають ще один пункт використання. Це тоді, коли ми просто даємо якісь характеристики комусь або чомусь. Наприклад, ви почули гарну пісню, і вам це сподобалося, і ви кажете "She's got a nice voice". Вона має чудовий голос. She has got a nice voice. Або She has a nice voice. Чому я не використав have got, she have got, або she have? До цього ми зараз повернемося. А тепер я вас прошу просто підписатися на цей канал, поставити ваші лайки, залиште коментарі і, можливо, розкажіть, що ви маєте в своїй власності, чи ви зараз у якихось стосунках, і чи, можливо, ви хочете описати когось, що хтось має чудовий голос, чудове волосся, гарні очі, чи якісь інші характеристики когось або чогось. Можливо, вам подобається ваш столик, за яким ви зараз сидите, Чи, можливо, ваш комп'ютер, чи, можливо, ваш телефон, на якому ви зараз, можливо, дивитеся це відео. Але якщо ви напишете це з have і have got внизу в коментарях, я вам буду дуже вдячний, тому що будь-які коментарі будуть наш цей канал підносити у рейтингові догори, і більше людей можуть дізнатися. Отже, не забувайте, що вам потрібно трошки потрудитися сьогодні. Лайки, коментарі і поширення. А тепер до цікавого. Коли ми вживаємо have чи have got, чи бажаємо вжити have чи have got до він, вона, воно, тобто це однина, один він, одна вона, одне воно, то тоді ми have міняємо на has. Подивіться відео про допоміжні дієслова, воно є у нас тут, у цьому каналі. І тому ви чули, коли я сказав she's got a nice voice, я поміняв she has got a nice voice або she has a nice voice. Тому не лякайтеся того, коли вам потрібно когось або щось описати. Якщо це однина, він, вона, воно, сміливо міняйте have на has, і у вас получиться, вийде у вас дуже правильно граматично сказати. Тільки пам'ятайте, ми використовуємо have у формальному спілкуванні, have got чи has got використовуємо у неформальному спілкуванні. Ну і ви чули, що я скорочував have got і has got. Я говорив I've got a pen, she's got a nice voice. Так? І ці скорочення – це просте правило, яке існує в англійській мові, що ми можемо робити такі скорочення у неформальному спілкуванні. Тому запрошую вас використовувати have чи have got у вашому спілкуванні вже сьогодні. Спробуйте скласти декілька речень, розказати одне одному, чи, можливо, сам собі тихенько, про те, що ви маєте в наявності, чи є у вас якісь відносини, стосунки з кимось, і, можливо, ви хочете описати, хто що має, ну, якісь характеристики. Гарний голос, гарне волосся, можливо, кривий ніс, можливо, гарні окуляри, неважливо що, але практикуйте, і практика вам допоможе досягнути впевненості. І залишилося тільки одне – подякувати вам за перегляд цього короткого відео, попросити вас залишити коментарі все ж таки, поставити ваші лайки і поширюйте це відео серед інших. Бачите, англійська дуже легка мова, її легко вивчати, вона цікава. І дивіться, скільки варіантів є використання навіть одного тільки слова. А якщо ще маєте трішечки часу, можете переглянути ще одне або дві відео на цьому каналі. До речі, там є дуже багато цікавого. Перегляньте. See you in the next video. Bye-bye.